Вітаю. Так, вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. Всім дякую, хто нас дочекався. Да, через технічну трошки неполадку, трошки затримались. Але ж все ж таки, у нас сьогодні з вами ефір. Він у нас присвячений питанню призначення або з точки зору пенсійного фонду підстав для відмови в призначенні пенсії цивільної. Це у нас пенсія за віком, за списком, інколи чорнобильська пенсія так само. Тобто питання саме в тому, що пенсійний фонд намагається відмовити в призначенні пенсії. Традиційно чекаємо ще трошки-трошки зовсім часу для того, щоб долучилися до нас всі, хто має бажання сьогодні взяти участь у прямому ефірі. Нагадую, що так само у нас з вами в четвер буде рубрика «Відповіді на ваші питання», тому ви можете залишати питання в коментарях під цим ефіром, так само в коментарях на нашому сайті, або ж, відповідно, в Фейсбуці. Будемо раді на них відповісти. Так, хвилина, як завжди, всі, хто дочекався, дуже вам дякую. Ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича, і з вами адвокат Олена Воронкова. Сьогодні наше питання присвячено підставам для відмови пенсійним фондом у призначенні пенсії і, відповідно, як з цим боротися. Що можу сказати? Можу сказати те, що хто з нами давно дивиться нас, або хто був у мене на консультації, то у мене є така не зовсім коректна, але я вважаю цілком справедлива позиція щодо того, що пенсійний фонд призначений для опрацювання соціальної, допомоги населенню. Але, не дивлячись на своє призначення, по факту, пенсійний фонд – це та організація, яка дуже ретельно і прискіпливо перевіряє ваші документи. І, як правило, спрямування у них таке. Перше – це не призначати пенсію, друге – це призначити як можна менше, третє – перерахувати невірно. Сьогодні ми поговоримо про причини для відмови в призначенні пенсії. Їх насправді безліч. Спробую пояснити найпоширеніші з них і далі розберемо нашу постанову Верховного суду, яка, не сказати, що перекреслила все те, що було до того, але дала новий поштовх для судової практики. І так, дуже часто пенсійний фонд не зараховує певні періоди трудового стажу згідно з трудовою книжкою або навіть всю трудову книжку. Хто наші шановні цивільні пенсіонери, я думаю, що, можливо, ви або ваші колеги, ви з цим стикалися. Маю сподівання, змогли вирішити ваше питання. Поставте, будь ласка, лайк, щоб ми розуміли, хто вже стикнувся з цією бідою і проблемою. Можете написати так само коментар під відео, так, плюсик чи одиничку, також буде здорово. Хто у нас не соромиться проявити себе?
Так, ну, бачу, пішла реакція. Дякую вам дуже. Відповідно, що відбувається? Да, пенсійний фонд інколи буває таке, що не зараховує певні... О, пані бачу, пані Людмила Ковалевич. Да, пані Людмила, якщо ви ще не вирішили ваше питання, будь ласка, звертайтеся, ми будемо дуже раді допомогти вам його таки вирішити. Найпоширенішими випадками, чому, наприклад, пенсійний фонд не зараховує всю трудову книжку, це у нас може бути або неправильне виправлення у трудовій книжці, внесене на титульній сторінці, ну, наприклад, там одруження, да, то есть не було внесено змін згідно з інструкцією в трудову книжку на титульний аркуш. Також це може бути найменування, да, дуже шкода мені пані, які носять ім'я Наталя, дуже красиве ім'я, безперечно, прекрасно, але для пенсійного фонду це такий маркер, як підстава для відмови. Чому так трапляється? Тому що, як правило, ті особи, які стикаються з цією проблемою, це люди, які отримували паспорт ще тоді, коли воно було написано не тільки на українській мові. І, в принципі, да, це паспорт-книжечка. І, відповідно, пенсійний фонд вважає, що ім'я Наталя, Наталія і Наталья з апострофом, да, і Наталія з м'яким знаком – це чотири різні імені. Таким чином, до десь 18-19 року можна було отримати експертний висновок установи лінгвістичної, що це просто алітерація, да, і це одне і те саме ім'я. І, відповідно, пенсійний фонд це приймав. Це саме стосується у нас питань прізвищ, да, Кузнецова, Кузнєцова, там, ну, і так далі. Ось, але десь, умовно, я точно зараз не готова сказати по термінам, але 18-19 рік пенсійний фонд, ні, все, висновки більше не котуються, і, відповідно, якщо ви не погоджуєтесь, будь ласка, звертайтесь до суду. Далі, відповідно, це відсутність печатки на титульному аркуші трудової книжки або відсутність підпису особи. Крім того, виправлення в, наприклад, там, не знаю, в даті народження чи ще багато чого. А це все було підставою для пенсійного фонду для відмови в призначенні пенсії. Ну, як правило, відмови, тому що цей стаж не зараховується. Основним документом для пенсіонерів, переважно, да, який підтверджує стаж, трудова книжка, і, відповідно, якщо немає цього стажу, то немає і пенсії. Далі те, що стосується по тексту, да, самої трудової книжки, тобто не зарахування вже не всієї трудової книжки, а тільки якогось періоду в ній. Зокрема, це у нас стосується, наприклад, певного періоду стажу, коли або некоректно внесено відомості, да, там неправильно записано, або був такий абсурдний випадок, з моєї точки зору, ручка, чернила були різного кольору. Ну, тобто запис почався синім кольором, потім ручка, на жаль, на записі закінчилась посередині і продовжено було фіолетовим, здається. Але це не принципово. А пенсійний фонд каже, маю сумніви щодо того, що цей запис є справедливим і відповідає дійсності. А так само з ще одного такого абсурдного, <laughs> просто я б сказала абсурднішого випадку це було те, що пенсійний фонд не зарахував пільговий стаж особі по списку 1 через те, що в записі в трудовій книжці було написано дата, на яку посаду прийнято. Там написано наказ, номер наказу, дата була цього наказу. Пенсійний фонд каже, не приймаю. Я цей запис вдоль і поперек, реально вдоль і поперек не можу зрозуміти, що ж в ньому не так. Чорніла одні, все видно, розбірливо, без виправлень, ну, начебто все нормально. Ще запит, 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 немає символу номер. Знаєте, оте такий номер, да, символу, тобто наказ є, циферки наказу є, а от символу номер нема. Все. Пенсійний фонд не зарахував цей стаж. Через суд ми цього домоглися, але в цілому, щоб ви просто розуміли всю абсурдність інколи прискіпливого ставлення пенсійного фонду до трудової книжки. А з гарного, суди переважно в більшості випадків ставали на сторону пенсіонерів. Тобто, якщо в трудовій книжці є запис, навіть без символу номер, або ж різними кольорами ручок, або, то суд казав про те, що основним документом, який підтверджує трудовий стаж, є трудова книжка. І тільки за відсутності записів або некоректності їх потребуються уточнюючі довідки або інші якісь документи. Відповідно, навіть якщо такого підприємства вже немає, довідку воно видати не може, в архів свої документи не здавало, що дуже часто, на жаль, наразі трапляється, зокрема з підприємствами нульових, 90-х нульових років, оскільки там архів здавався дуже оперативно, дуже ярко, палаючи і так далі. Були такі випадки. Тому, відповідно, да, особа звернулася до архіву, звернулася до статистики, все. Нема підтвердження ані спростування, вона каже, ну я більш нічого не можу зробити, я йду до суду. І так вона все працювала, відповідно, відсуджували, да, це все спростовували, суд ставав на сторону пенсіонера. Чому? Тому що згідно з інструкцією це все якби некоректне ставлення і некоректне заповнення, воно покладається відповідальність на працівників підприємства, на кадровий відділ чи на директора, хто здійснював це оформлення. Але ніяк не може бути підставою для позбавлення особи гарантованого Конституцією права на соціальний захист, ну, соціальне забезпечення, у даному випадку пенсії. І ця практика, вона сформовувалась не один рік, вона тривала і дуже позитивно суди ставились до всіх будь-яких непорозумінь в трудовій книжці, тому що дійсно особа працювала, да, підтвердженням цього є трудова книжка. Те, що в цій трудовій книжці якісь записи є не зовсім коректними, то це з точки зору суду і в тому числі Верховного суду не мало впливати на право особи на отримання пенсії. Начебто все зрозуміло, все було здорово, і в принципі пенсійний фонд на виконання судових рішень виконував, зараховував і призначав. Далі, да, бували накладки щодо того, що призначав невірно, або зараховував, знаходив ще якісь помилки в документах, так також буває. Але, тим не менш, призначали. Наразі ж у нас в лютому, в січні, вибачаюсь, в січні цього року вийшла постанова Верховного суду, яка, не можна сказати, що спростувала всі ті досягнення судової системи щодо зарахування стажу, але дала нам привід задуматись, чи все може бути так зрозуміло і якби схематично понятно, як ми до цього звикли. Зокрема, Верховний суд в постанові 28 січня 2025 року по справі 381-32 23 року, да, щоб ви розуміли, людина там майже 2 роки доходила до того, щоб отримати свою пенсію. І це у нас 300, це у нас Кіровоград, ні, Івано-Франківськ, вибачаюсь, і це у нас Івано-Франківськ по регіону, навіть не по Києву чи Житомиру, да, там, чи не по таким містах-мільйонниках, як Харків чи Дніпропетровськ. Так ось, Верховний суд, тобто спір був щодо того, що пенсійний фонд не зараховує певний період роботи особи на підприємстві, на малому підприємстві «Мішель» з 92 по 2004 рік. Ну, тобто 12 років по факту людині не зарахували. Якщо ми навіть не кажемо про там понаднормовий стаж, який, на жаль, людьми переоцінюється, а нашою державою недооцінюється, то, як правило, це суттєва частина самого стажу, яка може досить сильно вплинути на розмір пенсії. Людина домоглася. Суд таки залишив, ну, условно, без змін. Не так, не без змін. Суд задовольнив касаційну скаргу Головного управління пенсійного фонду частково і направив до розгляд в суди першої інстанції, оскільки суд при розгляді цієї справи дійшов висновку, що судами нижче стоящих інстанцій не було как би, досліджено, встановлено інших документів, да, які б там були подані чи не були подані, які б підтверджували стаж особи в цьому підприємстві. Тобто, якщо дуже коротко сказати, то суд дійшов висновку, що само по собі запис в трудовій книжці – це ще не 100% гарантія того, що людина дійсно там працювала і це відповідає дійсності. І от тут якраз і є той, якби, та, ну, проблема, я не скажу, але той гвоздь цього всього, який може стурбувати наших майбутніх пенсіонерів або пенсіонерів, які наразі вийшли на пенсію, але щось їм там не дорахували. Оскільки, відповідно, якщо, посилаючись на цю постанову Верховного суду, у особи не буде додаткових документів, то суд може відмовити в задоволенні позову щодо зарахування такого стажу. Чи перекреслює це все якби можливість через суд такі все ж таки зобов'язати пенсійний фонд зарахувати відповідний стаж? Ні, однозначно не перекреслює. Подивилась я рішення судів, які посилаються на цю постанову. Так, їх не дуже багато, тому що минув тільки там півтора, майже 2 місяці, але тим не менш такі рішення судів вже є, дочиталися. Ну, вони б так до 100% підвищення по військовим пенсіям дочитувалися оперативно, як до цього судового рішення. Але то ладно, то біль моя ще 20-го року.
Відповідно, суди посилаються на це судове рішення, враховують ті додаткові довідки, які були подані особою до суду, і кажуть, що, в принципі, питань немає, особа підтвердила своє те, що право на призначення пенсії, відповідно, і ту обставину, що дійсно вона працювала. Що ж це для нас з вами значить? Це, мабуть, значить те, що треба більш обережно, більш прискіпливо підходити до збору документів. І, на жаль, коли бувають, люди хочуть швидше. Я їх чудово розумію, коли порушено твоє право, коли ти не отримуєш пенсію, навіть якщо це не є основним видом твого доходу, то обурення воно зашкалює і хочеться швидше. Швидше хочеться до суду, швидше хочеться судове рішення, швидше хочеться його виконання. Але це рішення Верховного суду дає нам розуміння того, що до кожної справи, що стосується відмови в призначенні пенсії або незарахування стажу, треба готуватися. І тепер просто принести відповідь пенсійного фонду, де сказано, що ми вам не зараховуємо стаж, ідіть до суду, і це просто оскаржити без будь-яких додаткових документів або без намагання максимально отримати такі документи. Да, бо дійсно є ситуації, зокрема окуповані території наразі, де ти вже не можеш отримати ці документи, бо нема. З собою також нема. Людина, коли їхала, схватила найважливіше, там, не знаю, паспорт, якісь гроші, там, мінімальний пакет речей і поїхала. Да, і ніхто не думав про те, що треба ще на підприємстві отримати уточнюючу довідку про те, що колись там в 92-му році я працював на такому-то підприємстві. Ну, це навіть за умови, що взагалі таке підприємство ще існує. Тому якби це не значить, що ви не маєте права на пенсію, але це значить, що дійсно до цих справ треба відноситись більш вже відповідально, оскільки з кожного приводу до суду ви можете звернутися тільки один раз. І який саме це буде раз, і який буде результат цього судового процесу, залежить тільки від вас. Бо дуже багато у нас зараз, як я інколи кажу, диванних експертів, які вважають, що якщо я один раз побачив судове рішення, яке мені подобається, то тепер, якщо я подам просто до суду і прикладу це судове рішення, суд обов'язково вирішить так само, як в цьому рішенні суду. На жаль, наші шановні глядачі, це не завжди спрацьовує. Буває така обставина, без питань, але переважно суди більш ніж вміють користуватися єдиним державним реєстром судових рішень. І якщо ви просто приклали рішення суду першої інстанції по аналогічному поводу, це для деяких суддів може бути підґрунтям дійсно для розгляду вашої справи, а деякі скажуть, ти що, вважаєш, що я зовсім дурак, я сам не можу вирішити цю справу, і навпаки, зроблять це навпаки відносно того, що ви їм надали. Тут вже ніколи не якщо не працював конкретно з цим апаратом, ніколи не можеш наперед визначити, чи яким шляхом піде даний апарат суду. Тому, чи все пропало? Ні, не все не пропало. Більш того, судимось, судилися і, думаю, будемо продовжувати судитися для того, щоб ви отримали свої законні і належні вам пенсії.
Для чого підняли це питання? Тому що дуже багато зараз у нас виходять на пенсію осіб, у яких якісь записів вже немає. Да, в трудовій книжці, у когось немає самої трудової книжки, у когось, відповідно, це окуповані території, у когось це взагалі територія інших держав, да, тобто і підтвердити це все люди зараз не можуть. І це нам дає просто уявлення до того, що треба просто більш ґрунтовно підходити до підготовки позову і документів, які ми до них додаємо. Ну, щоб було зрозуміло, коли у нас був спір щодо призначення пенсії, там особі, вона працювала на іноземну державу, то у нас отакий пакет документів був. Просто накази, довідки про заробітну плату, про там якісь відпустки і так далі, для того, щоб ці всі стажі йому зарахувати, бо без них особа б не могла вийти на пенсію. Ну, так, це такий вже, можливо, в іншу сторону максимально складна ситуація, да, тому що суду також треба це все опрацювати. Як правило, вистачає двох-трьох довідок для того, щоб підтвердити ваш стаж. Да, або, можливо, у вас є якісь там бланки, розрахункові листи, зарплатні відомості, ну, тут же хто що зберігає. І можу, можливо, зрозуміти ваше здивування, хто ж буде 20 років зберігати якісь там чеки. Я вам скажу так, у мене деякі особи-підприємці, вони приносять мені за 95-2000 роки квитанції про оплату податків, отак от стопочками складені, да, по роках, по місяцях і так далі. Тому чи це норма для всіх? Ні, на жаль, не норма. Бо якби це була норма, то було б значно простіше нам з вами виборювати ваші пенсії. Але дійсно так буває, що у людей зберігаються якісь старі документи, вони не надають їм належного значення в житті, але коли потім ми приходимо до етапу призначення пенсії, воно досить часто реально рятує і пришвидшує розгляд справи. Так, що у нас ще сьогодні, мабуть, ми з вами дуже коротко, бо судове засідання. Що у нас по відмовам є про призначення по стажу? Стаж. Наскільки наш з вами стаж трудовий, страховий важливий для призначення пенсії, для її розміру? Дуже часто стикаюся на консультаціях, я відпрацював 40 років, а пенсія мала. Чому так? Шановні наші глядачі, знову-таки, вам пропагандували, нам казали так само, що от відпрацюй нормально 20, 30, там, 35 років і буде тобі гарна пенсія. На жаль, за той період часу, коли ми отримали цю інформацію, до того періоду часу, коли ми вийшли на пенсію, минуло досить немало років. І на сьогоднішній момент часу, а вже ж, трудовий і страховий стаж є дуже важливим елементом для призначення пенсії. Але в першу чергу саме для призначення. Тобто є мінімальна кількість років, яка у вас має бути для того, щоб ви могли вийти на пенсію. Далі ж буде це 31, 32 чи 33 роки. Як правило, суттєвої різниці на розмір пенсії немає. Да, не впливає воно так сильно. Так, а вже ж є за понаднормовий стаж, але то, ну, я кажу, останній раз бачили, коли то 200 гривень за 12 чи 15 років понаднормового стажу.
Ну, мені здається, що реально законодавцем, пенсійним фондом цей понаднормовий стаж недооцінений, оскільки 12 років пропрацювати перші в своєму житті, да, коли тобі там 30-40 років, і 12 років перепрацювати, коли тобі вже 70. Ну, мені здається, є різниця, і навпаки, подальші роки мають більше оплачуватись, ніж ті, які були спочатку. Але що маємо, то маємо. Основним показником, основними показниками, які впливають на розмір вашої пенсії при призначенні, це, відповідно, середній заробіток по країні, да, розмір середнього заробітку по країні, який береться на відповідний календарний рік. Він береться за 3 роки, це визначена величина, яка дається нам державою, статистикою, Мінфіном, да, відповідно, і та особа, яка виходить на пенсію, подає документи, не виходить, подає документи з 1 грудня 2024 року, буде мати меншу пенсію відсотків від 10 до 20, ніж та, яка подасть документи 1 січня 2025 року. Тому, якщо ваші 3 місяці по досягненню віку припадають на кінець року, то є смисл почекати січня і подати документи вже січня, для того, щоб вам був взятий вже оновлений показник середнього заробітку. І, а вже ж, те, що немаловажно, це ваша заробітна плата. От тут якраз біда. Біда полягає в тому, що так вже сталося на теренах нашої держави. Дуже мало хто працював всі роки там, з 2000 до 2004 офіційно на повну заробітну плату. Або ж дійсно заробітна плата була значно вище середньої. Все ж інше нормальних показників не дає, на жаль. Да, дає середні показники і суттєво на розмір пенсії не впливає. Але ви можете покращити свої коефіцієнти заробітку за рахунок довідок про заробітну плату до 2000 року. За 60 місяців, да, якщо є трошки менше, це нормально, також можна брати, але потрібно розраховувати, чи буде воно вигідно впливати на вашу пенсію, чи не буде. Відповідно, це можливість вплинути на коефіцієнт заробітку саме вашого. Тому, чи потрібно працювати? Обов'язково. Чи треба офіційно оформлюватись? Ну, я би так всім радила би це робити, оскільки ніхто не знає, що буде з нашими пенсіями, з умовами виходу на пенсію через 5, 10, 20, 50 років, да, ну, дивлячись від того, кому коли на цю пенсію. І потім може так статися, що да, дійсно ви працювали все своє життя, але офіційних відомостей про це немає, і ви ніяким чином це не доведете. Бо другий, мабуть, по масовості запит на консультаціях це, а якщо я працював неофіційно, мені цей стаж війде в страховий трудовий стаж для призначення пенсії? На жаль, ні. Єдина відповідь, яку я можу надати. Єдине, що ви можете зробити, це докупити стаж по сьогоднішнім тарифам, умовно кажучи, за той період часу, коли ви не працювали. Але кожен місяць це близько 4, здається, чи вже може навіть 5 тисяч гривень, якщо ви докупаєте за минулий період. Якщо наперед, то в 2 рази менше, да? А якщо за минулий період докупаєте, то це майже, говорю, там 4, може зараз вже більше тисяч гривень за місяць. Відповідно, не факт, що у вас буде пенсія набагато більше, ніж те, що вам доведеться сплатити пенсійному фонду Да, для того, щоб призначити цю пенсію. Тому в цьому є смисл. Єдина біда, основна також це наші фізичні особи-підприємці, оскільки у вас, якщо ви оформлені, якщо ви сплачуєте податки, у вас іде стаж, але ваші заробітки не дадуть нам всім коефіцієнтів. Тут також треба розуміти це. Тобто, якщо ви вже там зараз передпенсійний вік і ви оформлюєтесь фізичною особою підприємцем, то є смисл поговорити з вашим бухгалтером для того, щоб відповідно, ну, він подавав звітності, платив податки з трохи більшої суми, але щоб воно вам не понизило коефіцієнт. Зараз, да, вже ж період воєнного стану, ми можемо це не враховувати, але на майбутнє, да, в цьому є смисл. Бо були у мене випадки, коли дві пані педагоги звільнилися на пенсію. Одна офіційно не працювала, друга оформила фізичну особу підприємця, працювала офіційно, все чудово, там у нас є там освітній якийсь заклад, у неї був такий приватний, все класно. Але питання в тому, що коли стало момент переходу на загальну пенсію, я думаю, що наші медики і освітяни знають про це, да, що ви можете якби собі перепризначити заново пенсію, коли досягаєте 60 років, загальних підстав для виходу, якщо раніше у вас була спецпенсія. Так ось, врешті-решт, коли обидві ці пані перейшли на загальну пенсію, то у тієї пані, яка була фізичною особою підприємцем, при прочих равних, равному стажу, равному вислуги років, умовно, навіть часи роботи у них були умовно рівні, да, то у неї пенсія була трошки менше, там буквально 10%, але тим не менше вона була дуже обурена, каже, я офіційно працювала, я сплачувала податки, а пенсія у мене стала менше, ніж у особи, яка не працювала, податки не сплачувала. Чи це справедливо? Питання, але це є. І дійсно, якщо ми кажемо по законодавству, воно відповідає тому нормам закону. Тому, в принципі, якби кожен раз, коли ви збираєтесь, або особливо коли ви незабаром збираєтесь на пенсію, потрібно ці всі моменти враховувати. І якщо ви самі не знаєте, як воно може вплинути на вашу пенсію, якщо у вас немає там, не знаю, бухгалтера, чи ви самі не є бухгалтером, да, щоб розуміти ці моменти, то, будь ласка, звертайтесь до нас, ми з радістю вас проконсультуємо, проведемо аудит вашої пенсії на дуже сильні роки вперед. Ми, на жаль, цього зробити не зможемо, оскільки невідомо, які будуть показники середнього заробітку, ну і взагалі, що там далі воно буде. Але, тим не менше, зорієнтувати на те, яким чином вплине та чи інша ваша дія, працевлаштування, там, не знаю, зарплата на вашу пенсію, а вже ж ми можемо. У нас в описі під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, там закріплено список документів для аудиту. Це для тих, хто хоче дізнатися, чи правильно нарахована вам пенсія, чи неправильно, і яка вона мала бути. Так само там у нас є алгоритм отримання певних документів.
Будемо раді з вами співпрацювати. Будь ласка, зв'язуйтесь, надсилайте нам в чат, в Viber, телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите під цим відео, і наші спеціалісти допоможуть вам зібрати документи, якщо раптом у вас щось не вийде. Далі зможемо з вами порахувати, чи правильно у вас призначено пенсію, які, можливо, є порушення щодо призначення вашої пенсії, і визначитись, чи варто за них боротись і яким чином. Оскільки на сьогоднішній момент часу, навіть не дивлячись на нестабільні наші судові рішення, тим не менш, практика позитивна, практика переважно на стороні пенсіонерів. Ваша задача – правильно обрати ваш шлях і спосіб захисту вашого права. Оскільки те, що мені інколи приходять, кажуть, а у мене у Івана Івановича в сусідньому там подвір'ї все вийшло, він сам зробив. Так, а я взяв у нього шаблон, взяв, написав в нього свої дані, а у мене відмова. Що ж так? Шановні наші, на жаль, те, що у вас схоже питання, да, для тих, хто не є юристом, щодо того, що відмова в призначенні пенсії, це у мене так само відмова, я напишу те саме, воно не завжди так працює, оскільки кожна ситуація, вона індивідуальна. І да, у нас вже є досвід, у нас вже є якби можливість подивитися в розрізі там 100, 200 тисяч справ. Якщо у вас такої можливості нема, то я би зі свого боку радила б звертатися до тих, хто її має. Знову таки, да, зі свіжого, наприклад, да, я не дуже так по встановленням факту народження, смерті там на окупованих територіях. І коли у мене стало питання, що мені потрібно для родича оформити таке рішення і свідоцтво, то я звернулася до свого колеги, який займається цим питанням цілеспрямовано. Да, у нього великий досвід, він знає всі нюанси, які з цим пов'язані. Хоча я сама юрист, я знаю, як це робити. Я колись проєкт рішень писала по таких справах. Але я розумію, що можуть бути нюанси і що тут краще вже дати тому, хто знає, як це робити. Це до того, що ви всі можете бути спеціалістами і дуже розумними людьми, але якщо ви не знаєте, як правильно захищати свої права, враховуючи те, що повторно з одного і того самого приводу до суду звертатись не можна, я би вам радила обрати один раз той шлях, який вас максимально впевнено приведе до бажаного результату. Тому нагадую вас, будь ласка, що в четвер у нас з вами відповіді на ваші питання. Мені буде дуже приємно, якщо ви їх напишете, тому що в онлайн режимі відповідати можна, але ви отримаєте менше корисної інформації, ніж тоді, коли ви їх написали. Я можу ще подивитися, десь з практики щось сказати, десь якусь цікавинку згадати. Це, в першу чергу, корисно для вас. Тому я дуже вам дякую. У нас сьогодні трошки такий скорочений ефір, але тим не менше, дуже рада була всіх вас бачити. Пам'ятаємо, що в четвер у нас з вами відповіді. Якщо у вас є питання, які не можуть терпіти до четверга, будь ласка, телефонуйте, пишіть нам, ми з радістю відповімо на них. Наші спеціалісти на зв'язку. Буває, що після ефіру зразу масові дзвінки, тому не хвилюйтеся, всіх опрацюємо, всім перетелефонуємо. Також ви можете написати на сайті, в Фейсбуці. Здається, у нас також на пошту можна написати. Тобто всі канали зв'язку для вас. Ваша задача просто виявити свою ініціативу для того, щоб захистити свої права. Я вам дуже дякую, вам бажаю мирного дня, мирного неба, гарного дня. Всього найкращого.
Так.